Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостем студії є старший викладач кафедри нової та новітньої історії України Українського католицького університету, науковий працівник Центру досліджень визвольного руху, член наглядової ради Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів «Тюрма на Льонського», автор низки статей з історії українського націоналістичного руху у міжвоєнній Галичині Василь Стефанів. Отож, пане Василю, до вас перше запитання як до викладача-педагога. Ви в одному зі своїх інтерв'ю сказали так: дати знання – це пів справи. У більшості університетів України студенти дійсно отримують добрі знання, але досвід показує, що самих знань замало. Сьогодні фахівець – особа, яка має намір зайняти активну позицію у будь-якій з ділянок життя суспільства, повинна мати світоглядну базу. А вона є результатом особистої реляції між професором та студентом, між молодими та вже досвідченими науковцями, зрештою і між студентами, які свідомі важливості академічного формату спілкування. Отож, підсумовуючи ваші слова, до вас перше запитання. Функціонування Українського католицького університету у світлі сказаного.
Отже, завдання різного, різних університетів, тобто кожен, кожен університет ставить собі певні чіткі завдання. Це є мета, місія і е, певні якісь світоглядні речі. Український католицький університет в першу чергу виховує добрих е, людей. Це основне. Тобто, окрім того, що мають бути певні знання у студента, має велике значення також і е, певні світоглядні речі. Ми стараємося виховувати студентів як добрих фахівців, але також і добрих християнів, і просто добрих людей. Тобто кожна, кожна, е, наш університет, окрім певних освітніх речей, також має свою, е, свою ідеологію чи свою певну е, місію. І для нас це є саме виховання е, українського суспільства в е, релігійному українському дусі, тобто на основі вчення церкви, а також і як певно, як, як громадянина цієї держави, тому що університет має також і виховувати суспільство загалом.
Дякую. Ви самі навчалися в Українському католицькому університеті і ви мали можливість слухати цікавих, знаменитих людей. Трошки про це.
Е, Важливо є для будь-якого університету і для будь-якої людини, окрім, звичайно ж таки, навчання. Це є спілкування з людьми, які вже щось здобули, які вже мають певний досвід життєвий, науковий, професійний і так далі. Ми стараємося дуже часто запрошувати різних відомих людей, істориків, науковців різних професій, для того, щоб вони поділилися своїм досвідом з нашими студентами, для того, щоб студенти мали добрий приклад людей, які вже, які вже щось здобули, і для того, щоб вони цим досвідом скористались в майбутньому.
Серед таких ваших гостей і постійних відвідувачів, напевно, скажімо так, провідні історики як з України, так і з різних університетів Європи та Америки. Ну, згадаймо, наприклад, такі прізвища: Ярослав Грицак, Наталя Яковенко, Єжі Аксер, Володимир В'ятрович, Олександр Зайцев, Олег Турій та багато-багато інших. І ще одну сторону, власне, вашого навчання в університеті я хочу зачепити. Ви, коли навчалися в університеті, були учасником програми міжінституційних гуманітарних студій. Трошки детальніше про це.
Дякую, дуже гарне запитання. В першу чергу зараз цінуються міждисциплінарні студії, тобто спеціалісти, наприклад, історики, мають розуміти також ще і суміжні науки, наприклад, соціологія, філософія, богослов'я, історія церкви чи ще щось, важко сказати так вже детально, психологія зрештою, тому що, тому що багато питань з історії, наприклад, України потрібно не тільки, скажімо, досліджувати документи безпосередньо цих подій, але також розуміти певну мотивацію людей, чому це, чому ці люди так, так вчиняли в певних історичних подіях, чи чому, чому була така їхня мотивація в різних е, контекстах. Ну, наприклад, е, напевно, зараз дуже важко зрозуміти, як молоді люди, студенти могли брати участь, наприклад, в українській повстанській армії. Чому люди, які могли зробити собі добру кар'єру в польській державі, зрештою і в радянській державі, наприклад, Роман Шухевич, який був досить талановитим навіть бізнесменом, мав свою рекламну фірму, чому людина жертвує своїм добробутом, своєю кар'єрою, своїм, зрештою, і життям заради, заради вищої мети, заради здобуття, наприклад, української державності. І тут дуже важливо є дослідити, наприклад, саме оці психологічні моменти, які були.
Тобто у кожному історичному факті е, присутня людська складова, людський фактор, і історія без цього не може. От, власне, про це ви говорили в одному зі своїх інтерв'ю.
Так, тобто я завжди кажу, що добрий історик ніколи не каже, що він пише об'єктивну історію, те, що завжди в радянський час було. Ми пишемо суб'єктивну історію на основі нашого досвіду, на основі нашого е, сприйняття світу, чи наше, те, як нас виховували, чи, чи те, в якій, в якій, в якому ми середовищі перебуваємо. Звичайно, ми маємо прагнути до цієї істини, але, звичайно, є певні суб'єктивні моменти, які впливають на, е, на те, що ми пишемо, як ми пишемо і, зрештою, як ми оцінюємо певні історичні події.
Е, до речі, порозуміння між Францією та Німеччиною теж фактично відіграв справу людський фактор. І таке саме порозуміння між Польщею та Україною витворить перспективу для розвитку цього ж таки Європейського Союзу. Декілька слів про це.
Я завжди кажу, що для того, щоб нормально функціонувало суспільство, чи нормально розвивалася українська держава, має бути досягнено декілька основних порозумінь в Центрально-Східній Європі. Так як був приклад порозуміння Франції і Німеччини, які завжди е, між собою воювали, і після Другої світової війни, після цього порозуміння вдалося створити Європейський Союз завдяки цьому порозумінню. Е, зараз є важливо продовжити цей процес налагодження добрих стосунків між Польщею і Україною. Ми маємо дуже багато спільного в історії, але переважно це спільне пов'язано з конфліктами між Польщею, з негативними подіями.
З негативізмом.
Тобто це переважно конфлікти між поляками і українцями, які розпочинаються ще з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року після Люблінської унії і тривали практично до завершення Другої світової війни.
Дякую. Ви науковий працівник Центру досліджень визвольного руху. Розкажіть, будь ласка, про цю організацію. Це незалежна наукова громадська організація, що вивчає найрізноманітніші аспекти українського визвольного руху у двадцятому столітті. Прошу детальніше.
Отже, ідея цієї організації зародилась на початку двохтисячних років, і це було е, низка істориків, які цю думку підтримали, що треба створювати нову організацію, яка б досліджувала саме український визвольний рух. Зокрема, цю ідею підтримали такі відомі історики, як Ісаєвич, як Дашкевич і інші. Е, основна, основна ідея цієї організації це було, е, мова йшла про те, що За, за двадцять років української незалежності практично не досліджено основні етапи українського визвольного руху. Попри те, що дуже багато істориків про це пишуть, але окремої якоїсь інституції, які би розглядали українську історію двадцятого століття як процес українського визвольного руху, який мав декілька, декілька аспектів, не було. Ми е, говорили про те, що двадцяте століття – це є український визвольний рух, який закінчився дев'яносто першого року здобуттям української незалежності. Його е, видів цього українського визвольного руху є декілька. Тобто це є Перша світова війна, це є перші визвольні змагання або Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Це є міжвоєнний період, який має свої характеристики, він має свої особливості в, в центральній Україні і в Західній Україні. Це є Українська повстанська армія, це є новий етап, це є дисидентський рух і, зрештою, це здобуття української незалежності. Тобто Центр досліджень визвольного руху намагається займатися саме цими основними видами українського визвольного руху, починаючи, тобто від початку його формування від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — сімнадцятого років і аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, до здобуття української незалежності.
Дякую. Я знаю, що силами центру була підготовлена виставка фотографій та документів про українські визвольні змагання, яка побувала у багатьох містах України, а також в Естонії, Литві, Греції, Грузії, в Європейському парламенті. Ще один напрямок діяльності цієї організації – це вийшла книжка істориків Центру досліджень визвольного руху УПА «Історія нескорених». Вона була названа найкращою у своїй номінації на минулорічному форумі видавців у Львові. Сьогодні центр тісно співпрацює з Національним музеєм-меморіалом жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького» у справі дослідження матеріалів про злочини радянського та німецького тоталітарних режимів на Західній Україні проти мирного населення. Ще якісь напрямки можете назвати, чи я вже все перерахувала?
Я, я бачу, ви дуже добре обізнані з нашою діяльністю. Це дуже приємно, що е, нашою роботою цікавляться. І е, я можу сказати, що основний напрямок – це є все-таки науковий. Його менше видно, але це є дуже важливий напрямок. Наші історики їздять по конференціях практично по всьому світу. Е, можна сказати, що, наприклад, е, Руслан Забілий, е, інші, Володимир В'ятрович, Ігор Дерев'яний постійно беруть участь в конференціях також і за кордоном. Тобто ми намагаємося показати нашу історію чи, чи, чи представити нашу історію також і на міжнародному рівні, і, зокрема, брати участь в міжнародних конференціях. Також е, приємно відзначити, що наших істориків постійно запрошують для читання лекцій е, в такі відомі університети, як Гарвард, як Кембридж і, і інші. Тобто питання українського визвольного руху є цікавим для Європи і є цікавим для світу. І дуже добре, що цю сторінку української історії нам вдається відкрити для більш широкого обговорення. Звичайно, є різні аспекти, є різні думки щодо українського визвольного руху, зрештою щодо діяльності української повстанської армії, але добре, що це питання є цікавим для громадськості і для наукових кіл не тільки в Україні, але і за кордоном.
Дякую. Нещодавно ви побували в українській книгарні «Ідея» у Стрию на зустрічі з читачами. І, власне, однією з ваших думок, висловлених на цій зустрічі, була така, що на розвиток нації, на її поступ, єдність впливає її історична пам'ять. Ви сказали тоді, що українці, на жаль, не мають такої одностайної, єдиної історичної пам'яті, і в цьому не наша вина, а просто так склалася історія, а історію, як відомо, неможливо переписати. Ви, як історик, детальніше можете на цю тему трошки зачепити цю тему?
Отже, з однієї сторони, те, що в українців різна історична пам'ять, це є мінус, тобто це є певні проблеми, тому що кожні вибори, кожні певні якісь питання, які мають загальнонаціональний характер, розглядаються суспільством по-різному. Тобто на окремі події українці Сходу і Заходу, півдня і півночі по-різному реагують.
Я додам таку цитату з книги «Історичні причини наших поразок і перемог». Власне, ця цитата продовжує вашу думку. Націю формує спільна історична пам'ять, що включає у себе однаковий для кожного члена спільноти набір як позитивних, так і негативних героїв, спільні героїчні події і чини та спільні трагедії минулого. Отож, далі на цю тему.
Це дуже добра думка, але в українському суспільстві ми маємо трошечки інше. Тобто в нас суспільство на окремих героїв реагує по-різному. Тобто Захід по-іншому реагує на тих, на окремих героїв, які є для них героями, а Схід на, для, для, для Сходу ці, ці герої є, ну, ант, антигероями. Але ми, в цьому ми є інші, і це дуже добре. Ми є інші, ніж, наприклад, росіяни. Для Росії є один спільний історичний міф. Це є міф про велику перемогу в вітчизняній війні чи в німецько-радянській війні. В нас є декілька історичних пам'ятей, і це є теж відмінністю українців від росіян. Тут ми є інші від них, і це дуже добре, тому що ми ніколи не можемо стати росіянами, тому що у нас зовсім інша історична пам'ять, у нас їх є декілька, і це також в цьому є певний свій позитив.
Я ще одну цитату наведу, власне, з книги «Історичні причини наших поразок і перемог», а ви прокоментуєте її, вашу точку зору. Отже, немає жодних підстав культивування надалі двох духовних цінностей. Існує одна історична пам'ять для всієї України, від Ужгорода і до Дону. Питання лише у вмінні її доносити до жителів Півдня та Сходу. Чи ви згідні з цим?
Я цілком погоджуюсь з цією думкою. Так, у нас є інша різна історична пам'ять в Середовищі, але е, завдання різних громадських організацій. Зрештою, це би мало бути основним завданням державної влади і, зокрема, е, Міністерства освіти – формувати єдину історичну пам'ять. Тому що для частини українців ця історична пам'ять є іншою не тому, що вони так думають, а тому, що е, радянська, зрештою, пропаганда сформувала для них таку історичну пам'ять, яку вони мають. Наприклад, невизнання частиною суспільства Голодомору, чи невизнання е, заслуг, наприклад, Української повстанської армії в боротьбі з німцями. Це є на історичну пам'ять, окрім певних об'єктивних обставин, також впливає і е, певна пропаганда державна чи, чи, чи якихось певних інституцій. З е, досвіду м, праці в архівах ми бачимо, що формуванням української історичної пам'яті в радянський час, окрім різних державних інституцій, також е, займались такі, такі державні інституції, як ка ге бе, ен ка ве де і інші, тобто спецслужби.
Ну і ще одну цитату дозволю собі навести. Ми заживемо цивілізовано і забезпечено, коли збережемо себе як індивідуальність, коли пізнаємо себе, коли пошануємо своє минуле. І, власне, тут ми впритул підійшли до ще одного запитання. До такої громадської організації, як Зарваницька ініціатива. Я знаю, що ви член цієї організації, а виникла вона за результатами зустрічі близько ста громадських активістів Західної України, які в травні дві тисячі десятого року зібралися в Зарваниці, щоб скоординувати свою діяльність в нових реаліях, знайти силу, як відбудувати і як знайти шлях до правильних рішень для розвитку України. І, власне, про це я б хотіла почути від вас.
Дякую. Отже, Зарваницька ініціатива – це громадський рух, який об'єднує дуже багато відомих і невідомих людей. І в першу чергу основне завдання, яке ми собі ставимо, це є, ми, ми намагаємося так відійти до традицій двадцятих-тридцятих років, до співпраці церкви з церквою, зокрема з тими церквами, які є державницькими, якщо так можна сказати, це греко-католицька церква, це православна церква Київського патріархату та православна, автокефальна православна церква. Отже,
Тобто ви співпрацюєте з усіма трьома цими інституціями?
ми, ми вважаємо, що саме ці церкви для України є дуже важливі, оскільки ці церкви формують українців, оскільки ці церкви виховують українців як людей, як суспільство і формують, зрештою, основну думку в суспільстві про різні, про різні напрямки розвитку цього ж таки суспільства. Але що є важливе? Зарваницька ініціатива в першу чергу бере на себе таку важливу місію, яку, на жаль, в, в, сучасному, в сучасному суспільстві дуже мало громадських організацій виконують. Це є просвітницький рух. Ми завжди говоримо про те, що для формування доброго громадянина України потрібно добре знати нашу історію. Треба знати, зрештою, наші поразки і наші перемоги. Потрібно думати про те, як формувати українську політику і надалі. Я дуже тішуся, що Зарваницька ініціатива була одним із ініціаторів формування комітету опору диктатурі, який саме заснувався у Львові і потім був підхоплений відомими політиками у Україні загалом. Нам, ми провели дуже багато зустрічей загалом по Галичині, і це були основний меседж, чи основне послання, яке ми, про яке ми говорили.
Якщо сформулювати основну ідею роботи, діяльності Зарваницької ініціативи, то, власне, можна сказати такими словами, що Зарваницька ініціатива ставить перед собою мету вийти за рамки партійних поділів та об'єднати свої зусилля, зусилля для спільного захисту української справи і крок за кроком опановувати ситуацію, створювати власні правила співжиття і, дотримуючись їх, поліпшувати своє життя. Власне, в цьому напрямку діє Зарваницька ініціатива. Будь ласка, далі.
Отже, ви дуже правильно сказали, і основне, що ми хочемо зробити, це припинити цей поділ на різні політичні сили. Тобто має бути декілька, звичайно, має бути декілька шляхів розвитку України. Кожна політична сила має запропонувати свій шлях, а суспільство має вибрати те, яке для нього є кращим. Але важливо, що ми завжди підкреслюємо, це треба думати про об'єднання, тобто про те, щоб спільно працювати для розбудови української держави, а не вступати в якісь міжполітичні чвари між лідерами чи, чи, чи між громадськими діячами зрештою.
Дякую. Тоді наступне запитання виникає з попереднього, власне, воно перегукується з ним. Це про еліту, про українську еліту, про створення її. Я хотіла почути вашу думку, по-перше, в тому напрямку, чи є така українська еліта, які проблеми її створення. І, власне, от як ви дивитеся на те, чи це правильно, коли говорять про відплив еліти в інші державні нації? І, власне, які причини цього, якщо ви вважаєте, що така м, проблема існує?
Формування української політичної еліти – це досить складний процес. Ми мали дуже багато в українській історії проблем, які призвели до того, що ця еліта українська тільки формується, а не є сформованою. Зрештою, якщо говорити про двадцяте століття, це є Голодомор, який знищив значну частину української, зокрема сільської еліти. Це є е, українська повстанська армія, де, знищ... де було знищено дуже багато талановитих людей, які могли спричинитись подальшому до розвитку української держави. Це є діяльність Радянського Союзу, яка е, чи більшовицької влади на Україні, яка призвела до того, що значна частина української талановитої еліти була розстріляна, вивезена і е, знищена в е, таборах, в гулагах. Тому ця еліта зараз тільки формується. Дуже добре, що Ми маємо можливість формування цієї еліти, і я сподіваюся, що з новим поколінням, яке вже народилось в Україні незалежній з дев'яносто першого року, яке формується на, цін, на основних цінностях демократії, ця еліта проявить себе і в політичному, в культурному, освітньому чи науковому житті.
Дякую. І останнє наше традиційне запитання. Що б ви побажали нашим стриянам? Як вам подобається наше місто, адже ви тут не вперше?
В першу чергу я бажаю, зараз буде новий рік і ми переходимо в дві тисячі тринадцятий рік. В першу чергу я бажаю всім, щоб наше, наше суспільство, стрияни, громада Стрия не розчаровувалась і вірила в те, що ми будемо жити краще, що ми будемо жити в державі, за яку нам буде гордо, за, за, за яку нам буде приємно розказувати іншим, чи іноземцям, чи, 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 чи нашим друзям. Тобто, в першу чергу, найбільша проблема, яка дуже часто є в Україні, це є розчарування, яке призводить до безвиході. Я думаю, що дві тисячі тринадцятий рік, зрештою, це залежить від кожного від, від нас, буде для нас кращим. І я сподіваюся, що ми будемо розвиватись в кращому руслі, ніж було до того. Ще важливо, мабуть, а мабуть найважливіше, те, що є важливо для кожної людини, для кож-, для кожного громадянина. Це здоров'я, щастя, це здоров'я для батьків, для дітей і просто якогось Божого благословення на майбутнє. Я думаю, що все є можливо зробити, і ми будемо мати добру державу, але найважливіше це є Боже, Боже благословення, чого я всім і бажаю.
А про враження про Стрий я б хотіла, щоб ви сказали свою думку, власне, як історик, про, е, про музей е, родини Бандерів.
Я вважаю, що дуже добре, що такі музеї є. Я дуже, я вважаю, що вони мають бути, і е, кожен районний центр, кожне місто е, повинно в себе е, плекати українську історію, тому що українська, е, українське сьогодення твориться на основі того, що ми пережили. І важливо є якраз формування, те, що ми говорили на початку нашої розмови, формування доброго, доброї Украї-, доброї пам'яті про нашу історію, тобто історичної пам'яті. І е, я е, можу сказати, що дуже багато е, що відбувається саме з ініціативи е, громадськості. І важливо є те, що е, на місцях, на, в районних центрах, містечках, в селах є дуже багато людей, які ну, на, на громадських засадах, з власної ініціативи.
І не тільки на громадських засадах наш Стрий щасливий ще тим, що міська влада завжди підтримує такі ініціативи.
Це, це дуже добре. І е, це, це дуже добре, коли ще є і розуміння е, міської влади чи влади на місцях. Тобто добре, що є такі ініціативи, і е, завжди приємно перебувати в різних населених пунктах, в містечках, містах всієї України, розмовляти, розмовляти з людьми про, про різні проблеми. Тобто дуже добре, що є такі гарні зустрічі, де можна поговорити про, наші, про наші проблеми, про наш досвід. І е, я дуже люблю е, перебувати саме в невеличких містечках, тому що е, вони є якісь більш такі сімейні, тобто тут більше люд, люди одні одних знають і е, люди е, краще, е, ну, більш відверто спілкуються.
Ну, якщо можна так сказати про місто, то наше місто є харизматичним, так? То про людину так кажуть, а я б так назвала про наше місто.
Так, так. Є в, е, загалом, якщо говорити про Львівську область, скажімо, чи про Галичину, є дуже небагато міст, які можна назвати такими е, культурними чи е, інтелігентними центрами. І е, дуже добре, що в Львівській області їх є декілька, це, звичайно, Стрий, це, звичайно, Дрогобич і ще, ще декілька, може, може когось образив, забув назвати. Е, в Тернопільській області, окрім, звичайно, Тернополя, це, це Бучач, це, е, це Бережани, тобто це ті центри на місцях, які якось акумулюють навколо себе е, певні якісь думки, певні якісь напрямки розвитку суспільства, е, створюють якесь таке інтелігентне середовище для дискусій, для обговорень, для, для, для розвитку.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні гостем літературної вітальні був старший викладач кафедри нової та новітньої історії України Українського католицького університету, науковий працівник Центру досліджень визвольного руху, член наглядової ради Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів тюрма на Лонцького, автор низки статей з історії українського націоналістичного руху в міжвоєнній Галичині двадцятого століття Василь Стефанів.
Дуже дякую, бажаю всім веселих свят і е, щастя, здоров'я е, в наступному році.
Дякую.
Бувайте здорові!
В ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі наша реклама. Тільки до п'ятого січня святкові кредити зі знижкою лише в кредитній спілці «Вигода» за наявності довідки про доходи, без комісії, без страхівки, без додаткових витрат. Кредити надаються споживчі, на навчання, фермерські, підприємницькі, на будівництво та придбання житла, по енергозбереженню з відшкодуванням частини відсотків обласною державною адміністрацією.